Ей, хто-небудь! Мене мутанти притисли! Треба допомога! Ти їх завалив, та? Завалив! Чорт забирай, я твій боржник!
Я вже думав, мені капець. Дякую, що не пройшов повз. Бляха, і нащо ми з Пашкою розділилися? От знав же, що провалимо завдання. Разом треба було йти. Тупі показушники.
Про яке завдання ти говориш?
Та нас захарило штани на посту протирати й папірці Вороніну носити. Ось і вирішили до Зулуса звернутися. Він нам з Пашкою завдання дав, як випробування, довести, що ми справді солдати, і вартуємо бути в долгу. Пашка вмовив мене розділитися, щоб Зулуса вразити. А я, йолоп, погодився.
Що за Пашка?
Напарник мій, рядовий Павлюк, разом в одному взводі служимо. Пішли наказ виконувати, але розділилися по дурості. Він у тунель пішов за схроном, поки я тут з мутантами розбирався. Сподіваюся, хоча б він завдання виконав.
Я знайшов твого друга. Мені шкода, але його вже немає серед живих.
Твою ж мать. Сука, треба було його відмовити, а я, як завжди, язика у сраку запхав. Розумієш, він завжди підірваний був. Любив ризикувати. А я вівся, бляха, на все це. Сука, то я винен. Ладно, зараз це все ні до чого. Дякую, що розказав.
Розкажи про Зулуса.
Зулус правильний мужик. Його зона не зламала, на відміну від Вороніна. Він пам'ятає, навіщо долг створювався. У нього є свої люди, свій загін, і якщо хочеш потрапити туди, треба пройти перевірку. Ось ми з Пашкою і вирішили спробувати. Але ніхріна не вийшло, як бачиш.
Бувай, боєць. Бережи себе.
Дякую, що не кинув у біді. Без купонів я тебе не відпущу. Щасти.